Всім добрий ранок. Ну що ж, наша відпустка продовжується. І зараз ми куди прямуємось? Куди прямуємо? Джазоля. Ти знаєш? Джазоля, я, як, ти, як я тебе вже не називав? І Джазота, і Джазуля. А сьогодні ти Джазоля. Їдемо зараз такими дорогами, полями, лісами. Ні, лісів тут особо немає, є тільки поля. Така ґрунтова страшна дорога. Їдемо зараз в напрямку Бакоти. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Де? Відвідування рекреаційної зони. Прогулянка на катері. Один.
Ні, нормально тут, тут дує.
Ні, не підбирай. Готель для комах.
Що що?
То готель для комах.
Готель для комах? Оце? А, точно. А, да, до речі, тільки щось комах не видно.
Може, вони сплять, ні?
Думаєш, сплять? Доїхали. Частина дороги така собі була, але нормально, в принципі, ґрунтовка вже до самої Бакоти. Та от тут вона і росте.
Що там? Дивіться. Ой, дивися.
Що це? Можна скласти метелика?
І почитати. А можна скласти кота метелика, ящеру метелика, сову метелика.
<laughs> Ящерку метелика. Метелика, метелика. Ого. Можна почитати. Прикольно.
Це не пугач. А це пугач. Оце не пугач. Оце. О, ящерка зелена. Отаку ми там бачимо.
Водне болотно, болотне угіддя, Бакотська затока. Зайдемо на оглядовий.
Там що огорожено?
Можна почитати все. Думаю, як це все затоплювалося.
Це Злата. Злата, перестань мішати.
Ку-ку.
Правда гарно? Дуже гарно. Мама тут з джазом, з джазом ходить, його підкармлює. Він в шокі, так високо. Зараз ще трошки ми тут постоїмо, подивимося, помилуємося цією красою і далі підемо. Давно мріяв сюди попасти. Нарешті ця мрія здійснилася. Краса неймовірна. Спускаємося зараз до скельного монастиря. Мама з Джазом побігли вперед. Дівчата десь позаду ще фотографуються. Я доганяю маму. Привіт. Я зрозумів, що колись тобі добре йти. Назад будеш нас витягувати.
Це точно.
Тихо. Але гарно, правда?
Да.
Дуже гарно. Джаз, тобі подобається? Як ти думаєш, йому подобається?
Да. Йому би ще більше сподобалося б, якби його зараз пустили б з повідця.
Вже знов Вже знову мене притащили якесь нове місце. Тихо. Якого я не знаю і не був ніколи. Тихіше.
О.
Тихіше.
Ще одна лавочка для перепочинку в разі чого.
Ні, ящерок ми точно не будемо ловити. Пішли.
Це ящерочка була?
Так, так. Погнали. Причому вона лежала, він її понюхав.
А.
<laughs> Збоку було. Він туди не рванув. Дивись. Дивись, яка скеля. Бачиш? Круто. Над нами скеля. Здоровенна скеля.
Да.
Ну він у нас спокійний, він не цей.
Може, ми туди не підемо?
Що там, Джаз, ідете знайомитись? Чи ні? Чи?
Може.
Вже то одні коти да коти кругом, да? Тут собака. Привіт, як тебе звати? Собака.
Ах,
Ще маленький, да. Ми малі, а цей ще менший. Вже ми дійшли до монастиря там зверху. Зараз підемо, подивимося. Круто. Видовбана в скелі. Така ніша. О, дівки наші вже підійшли. Дівчата, вибачте. Там Джазік грається з новим другом. А тут така краса. Що, хлоп...
молодець.
хлопчик вже ж сумує, ваш новий друг за вами?
Так. Ми якраз тільки розіграли.
Ай-яй-яй. Я бачу. А дівчата куди пішли?
До тебе наверх.
Там знизу річка. Дністер. Тут мама. А де Джаз? Джаза тільки хві, хвіст торчить.
Він. О.
Що ти, чувак? Освоївся? Каже, ні. Як я можу тут освоїтись?
Вже він бачить свого друга. Той скаулить. Познайомився, а ми не спитали, як його звати. Ой. Бога. Може, просто. Так, ви тут зараз всі стоять і чекають. Все. Так, молодець, чекаєш.
О, супер.
Дякую. Він краще позує, коли хтось чужий фотографує, дивись.
Та-та.
Ура, в нас є сімейне фото. А чи чути, бо вітер дує, дме. А там ми піднімалися. На цій стежці.
Було село, а річка тако лише животом сюди по піске. І на цій стороні було сто п'ятдесят гектарів поля. Бачите, кусочок вже. Так, і тепер ще отак, дивіться, це Біла гора. Фотографуєте.
Угу.
А скільки та книжечка?
Така вісімдесят і ця двісті. Ну, вся тако, беруть книжечку, читають, а потім вже з своїх країв привозять екскурсії.
Угу.
Чесно вам кажу, дівчатка підбувають.
А, типу вивчають по цій книжці, да?
Ну да, це ж, дивіться, місцевий автор, вони там працюють, хлопці, на низу.
Ну, ну.
Е, вивчили історію, привезли людей і вже поїхали.
Ну, ясно. Ну, по факту можна все в інтернеті знайти, але.
Ну да, ну да, ну да, ну да.
Ну.
Який?
Є в інтернеті, але е, Тарас Васильович, це ж він місний, він той бакотянин. Квас домашній беріть, добрий.
Ну, з собою воду.
Клас.
Так, сто п'ятнадцять.
Суліка.
Шуліка?
Ні, ти оця от зелена, е, лелека білий.
Ти пугач, короче, я бачу.
Ні, лелека білий, бачиш, там короткий.
Ну, а той завеликий.
А я хто?
Ну то якраз.
А да я поміряюсь.
О, о. Ну ще ногті відростити, господи.
Ні, ти, з- ти зелений.
Я лебідь шипун.
А, а сірий. Ти не дотягуєш до лебедя.
Сама ти чапля.
Я пугач, я синий.
Да, да, да.
Пугач, я оце. О, о. Ти куди? Ти біля мене, хлопче.
Що там, щось видно?
Да.
А мені покажеш?
Що видно?
Зараз чекай. О, блін, прикольно. О, я бачу там. Да, там кораблі, яхти. Ну, катер, хто що там, що як вони називають.
Я.
А диви, я настрою.